Військовий збір з натуральним коефіцієнтом, що насправді змінилось в оподаткуванні доходів фізичних осіб. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій безкоштовний вебінар, на якому на прикладі п'яти числових ситуацій ми розберемо, як оподатковуються подарунки, індивідуальні знижки, податкова соціальна пільга, військовий збір для ФОПів на загальній системі, ну і податкова знижка. Чи потрібно робити перерахунок минулого періоду? Якщо так, то як саме? Ми розберемо на прикладах застосування натурального коефіцієнту. Подивимося приклади заповнення уточнюючої звітності. І чи чекає якась відповідальність на платника податків за те, що він заснув разом з податковою і не помітив зміни, які прийняли. Реєструйтесь на мій вебінар, в кінці зможете задати питання і отримати мою відповідь. Ну і, як завжди, в кінці будуть класні бонуси для учасників цього вебінару. Побачимось!